Доброго дня, садівники, фундукарі. Сьогодні 13 липня, Закарпаття. В тіні у нас 37. Що для Закарпаття це таке, як для Одеси 57, думаю, у тіні. Через вологість. Тут у нас дихати немає чим. Фух. Все горить на сонці. Якщо, звісно, нема тіні хоч або до обіду, або після обіду. Сьогодні коротенький такий ролик про препарат, який начебто допомагає вберегти рослину від сонячних опіків. Зараз ми дійдемо до нього. Трохи тут пройдемося. Бачите, як спалило сонце кущ гортензії. Вигорів вщент, а ще тиждень тому назад був ось такий. Гібіскуси. Це ділянка, кухня. <laughs> Це кухня моєї жінки, так би мовити, вона тут головна на цій клумбі. Троянди вже повідцвітали, вже лише такі залишилися. <clears throat> Залишилися ще якісь такі, що ще доцвітають. Шпінгалети мої. Тут ще гортензії подивимось. Дуже гарні квіти. Надзвичайно, надзвичайно гарні. І досить неприхотливі. Дуже гарно виглядають. Надзвичайно. Ось яка краса. Не знаю, скільки жінки мої сортів троянд. Десь 60 або 70 сортів. Ну і гортензії десь під 40. Ось яка краса. Є рослини для бізнесу, а є рослини для душі. Ох, які. Дивіться, яке забарвлення. Яка красуня синя.
Ці підгоріли вже на сонці. Виставила жінка на один день середину клумби і все згоріли. Тут теж така краса кольору капучино. Фу, дихати немає чим зовсім. Тут ще такі у нас гортензії. Ну, не знаю їх назву. Ця, мабуть, Поларбір або <laughs> якась інша, не знаю. Це має бути Самарська Лідія. Я теж трохи підгледів назву у жінки. Самарська Лідія мала би бути. Ну, подивимося. Ще троянди повідцвітали, вже такі, які залишилися не дуже. Були місяць з половиною. Тут була оранжерея із 60 чи скільки там сортів троянд. Так, а зараз доходимо до того моменту, про що я з вами говорив, про препарати, які захищають начебто рослини від сонячних опіків. Значить, маю два деревця азиміни, які кожного року горять безбожно на сонці. Значить, от, взяв я для експерименту. Один я обробив два рази препаратом, зараз покажу яким. Інший ні. І там маленькі сіянці я для щеплення я приготував, теж обробив. От подивимося. Ця оброблена. Шикарно виглядають листки. Ну, я тут трохи покусані від слимаки покусали, ну, але цей препарат, звісно, від слимаків не захищає. Листя молоде, гарне, живе, здорове. Це у нас Ребека Голд. Переходимо до другого штамбіка Virginia Sweet, який не був оброблений. Дивіться, листя скидає. На сонці горить. Листя на сонці горять, молоді листки відростають. І опік сонячний їх не шкодує. Зранку роса. У нас роса на Закарпатті до 11 годин. І ефект лінзи виходить. І ось така у нас картина. Саджанець скидує листя. <clears throat> Загальмував у рості. <clears throat> Як завалив урожаєм в цьому році нектарин Донат. Гілки геть похилилися, я три рази нормував, може, до 300 штук видалив. І так треба було ще з цього половину видалити, бо не будуть вони великого розміру. Персики, нектарини — то дерева самоубивці. А зараз ще покажу сіянці азиміни, які теж були оброблені цим препаратом. Теж виглядають добре. Ну, звісно, крім таких моментів від слимаків. <clears throat> Зараз перейдемо до самого продукта. Десь у тіньок зайти, щоб, може, склад почитати. Так. Називається «Імунітет до спеки». Крапля життя захищає від сонячних опіків, гарантує формування зав'язі і рятує від зневоднення. Друзі, це не реклама, це я так знімаю, може, комусь в пригоді стане. Бачимо по моїх азимінах, що допомогло. Тут у нас. Ти що там смієшся, ге? Чудіку. Сміється він. Так. Фосфор, калій, кремній та водорозчинний кремній. Думаю, саме ці мінерали допомагають рослину захистити від сонячних опіків. <laughs> Бітанги. Бітанги закарпатські. Так що, друзі, це не реклама була, мені за це ніхто не платить, просто я ділюся своїм таким своїм опитом, як я обробив ці штамбики і що з цього вийшло. Пробуйте і ви оприскати рослину. Може, допоможе вам захистити. Бо шкода, щоб, бачите, як моя тут друга азиміна, яка і притормозила в рості, і скидає листя. Ну, сьогодні я вже її оброблю цим препаратом, щоб вона вже оклигала. Звісно, з неї нічого не станеться погано, вона не помре, але на рік відстала в рості від того, що кожні молоді листки виростали і відпадали. Всім вам добра, друзі, здоров'я, гарних врожаїв та мирного неба. Привіт вам із Закарпаття. Па-па.